Як ми вже з вами обговорили в попередньому відео, що візуальна сторона сайту справді має велике значення, і я не буду применшувати її роль, тому що користувач в онлайні споживає контент очима і, відповідно, він надивлений, і тому він порівнює той сайт, куди він потрапив, з усіма іншими зразками, де він був раніше. І тому, беззаперечно, візуальна частина грає дуже велику роль в пізнанні користувачем вашого бренду, власне, на вашому сайті. Однак суто візуальна частина і абсолютно якась креативна суперська ідея, втілена на вашому сайті, не може зреалізувати шлях користувача. Хочу проговорити дуже, дуже серйозну помилку підприємців та керівників бізнесів, які замовляють сайти під ключ, тільки даючи якісь основні шматки інформації про свій бізнес чи про свої продукти та референси на приклади візуального оформлення, і сподіваються отримати готовий сайт під ключ, розроблений під ключ, власне. Вони сподіваються, що розробники, які працюють над технічною стороною вашого сайту, якимось чином мають здогадуватися, яка у вас маркетингова стратегія, які у вас переваги бренду, які у вас зараз категорії пропозицій, що, власне, ви пропонуєте, які у вас наступні плани, хто буде робити S E O-оптимізацію цього сайту, хто буде запускати платну рекламу. Вони не працюють над цими питаннями, тому що це питання, які їх не стосуються. Вам пощастить, якщо ви будете мати справу з відповідальним та досвідченим якимось бізнесом, який створює сайти на замовлення, який знає про ці всі питання і якимось чином має експертизу в цих питаннях, і він буде вам ставити ці питання, порушувати їх і таким чином натякати, що подбайте про це одразу, тому що ми то зробимо щось, а чи буде воно для вас працювати, не факт. Але так як бізнес – це бізнес, і якщо ви звертаєтесь до розробника за розробкою, то його задача суто розробка. Тому я хочу зараз проговорити з вами декілька питань, які допоможуть вам попередити усі наступні проблеми, ситуації, коли вам віддадуть сайт, а він не працює для вашого бізнесу. І ви думаєте, що це якась проблема з розробником, а власне проблема тільки в замовнику.